Привіт, давай вгадаємо мультфільм чи казку по емодзі. Готовий? Правильно, це Крижане серце. Ти молодець. Вірно, це Царівна жаба. Ти молодець. Молодець. Правильно, це Маша та ведмідь. Так, це Колобок. Це було нескладно. Так, це Троє поросят. Підписуйся на наш канал та став вподобайку, щоб наших відео ставало більше. До зустрічі!